Всім доброго часу суток, ми з України. У мене кабінет, який треба обновити. Обновляти я її буду декоративною штукатуркою торгової марки Feidal Lava. Колір буде 436. І так, стіни вже зафарбовані не знаю чим, значить, ми їх перефарбовуємо. Перефарбовуємо їх фарбою на латекс мат, це теж Feidal, і затонований колір майбутнього покриття. Для початку проклеюємо багети, все, що не буде робитися. Багет лишається білий, проклею дорогим скотчем. І для початку беремо маленький валік і легенько пробігаюсь по стінці, добре розкатуючи матеріал. Далі потім беру валік побільше і просто-напросто фарбую, він в мене помитий, так трошки вода тече. І просто тепер вже великим валіком щось попало. Перекатуємо в два шари. Час висихання між шарами близько 6 годин. Просто перекатуємо. Тут я тут потьоки вони переклеюються, це валік був мокрий. Ну, нема нічого складного. Другий шар наносимо аналогічно першому. І так, пройшло 6 годин і в тому же дусі продовжуємо фарбування. Всі труднодоступні місця, кути біля меблів та під багетами маленьким валіком, потім валіком побільше. Я люблю таким 18-м. Тут, повторюсь, середній ворс. І, ну, це не реклама, ось така волосня середненька. Ну, і от фарбуємо завтра, це вже пройде ніч, можна буде наносити перший шар лави. Так що фарбуємо. І так, приступаємо до нанесення першого шару декоративки лава в кольорі 436. І на перший шар я її одлив літра 2 у отдельну тару і розвожу процентів на 40 водою. Заколачую за допомогою міксера і буду ним оцей, типа фарбою такою фарбувати перший шар. І тепер за допомогою тих же самих валіків, що фарбувалось фарбою, покриваємо фарбу розведеною лавою. Робимо рухи різнонаправленими і прибираємо ці всі переходи. Декілька разів проходимо на одному місці для того, щоб Мінімалізувати оцю шубку, що лишається. Але, ну, вона теж має місце бути, але хай вона буде краще маленька. Все, покриваємо і після висихання наносимо основний шар другий. І так, тепер я беру декоративку, я її додав сюди на оце, ну, десь літрів 8,5, може грам 300-400 води і розколотив. І нею буду працювати. І так, приступаю до нанесення другого шару декору лава. Я його за допомогою такого пензлика наношу. Ну, ситуація така, наношу рухами хрест-навхрест собі площину близько, ну, квадрата півтора, мабуть. Далі беру пластикову кільму і вона вже, ну я просто працюю, вона вже в мене вимазана. Наношу трішки матеріалу, щоб вона не липла. І починаючи з того місця, звідки я наносив, починаю формувати малюнок. Кручу уявну вісімку. Пробігаюсь по поверхні повністю. Ну так от, це первинне приминання. Края, оце наношу такі хмарки з рваними краями. Зараз я це примняв і наношу наступну ділянку. Наніс собі ще таку діляночку. І теж знов приглажую на ній вже малюнок. Так, зараз я її приглажу. Ну, суть в наступному, що я її тут малюнок сформував і потім повертаюсь туди, де вже малюнок сформований. Матеріал на цій частині стінки вже підпружавів. І я пробігаю другий раз. Це для того, щоб зробити малюнок більш дрібним та цікавим. І я його приглажую, розбиваю оці всі вісімки на менші запчастинки. І тоді виходить дуже цікава текстурка. Ну так от, потім нанесу далі матеріал на третю частину стінки, ділянку, і повернусь уже на втору. Ну, я це так періодично повертаючись на попередні місця, формую остаточний малюнок.
Так, я двічі, а місцями тричі пробігся, і перед тим, як остаточно приминати, що я особисто роблю? Пробігаю з фонарем і дивлюсь там, де мені малюнок не подобається. Ну, наприклад, ось видно, дуже видно перший шар. То я беру щітку і його забиваю. Пробігаю таким способом по стіночці. Я розумію, це все час, але воно того варте. Наприклад, ось ця стінка вже зроблена, і вона виглядає дуже-дуже еротично. Ну так от, я отак оце роблю, потім його пробіжу, все приглажу і покажу, як формувати гарний малюнок. І остаточне приминання. Я взяв в руки фонарь, щоб локально все підсвічувати. Кельма в мене вже чиста, періодично змочую її водичкою. І такими широкими розмашистими рухами пробігаюсь по поверхні стінки. Періодично дивлюсь, щоб багато, ну, щоб кельма була, ну, не дуже в матеріалі, бо буде царапати. Ну і отак оце пробігаюсь і буду знімати скотч. Вон під багетом. Тут немає нічого складного. Водичка потрібна для того, щоб от на верхушках, де більше матеріалу, щоб його, ну, була змога розтягнути по поверхні. Це по-перше. А основне тут, щоб дивитися, щоб з кельми вода не скапувала, ну, бо все-таки це вода, щоб не пішли потьоки. Ну, отак оце під фонарик все я пробігаюсь. І так, знімаю скотч і підвожу остаточні штрихи. Щоб взагалі вже було, щоб не доколупатися, як то кажуть, беремо чисту кельму і обережненько, обережненько, так краєчком раз і знімаємо оте, що задер скотч. Ось, наприклад, задирка, раз, пригладили її. І тоді цей стик буде виглядати суперово. Головне, щоб кельма тут була чиста, інакше ми закалюємо багет. Отак, це недовго, але воно того варте. Ось раз і прибрало вологу серветку.
Дуже не розганяюсь отак, тому що якщо тут буде матеріал, то я можу просто зафарбувати багет. Ну так от, ось пробігаюсь. Ось бачите, скільки, оказується, там було зайвого. І після висихання покажу, що в мене вийшло. І от готовий результат. Вуаля! Посидів, побув директором декілька секунд. Розумному досить. Ось отак виглядають стіни, стеля і укоси. Все в декорі лава. Оп. Трошки еротики. Так що декор годиться для усього, для житлових, офісних приміщень, де хочеш. Декоративка лава — це супер матеріал. Так що все, всім дякую, підписуйтесь на канали, до побачення.